дві тисячі тринадцятого року. Авто в білому кольорі, потоновані стекла. Маємо повторювач поворотів, зимова гума.
Вони забрали в
Відкриємо салон, задній ряд, подивимося. Маємо чистий просторий салон, текстильний, чорного кольору. Відкриємо передній ряд сидінь, заведемо автівку. Механічна коробка передач. Маємо монітор. Мотор працює рівно, заводиться легко. Заявлений пробіг сто три тисячі кілометрів. Відкриємо капот, послухаємо, як працює двигун. Двигун працює рівно, без нарікань. Автівка придбавалась у офіційного ділера Renault. Проходила всі технічні огляди відповідно сервісної книжки. З приводу придбання даного авто звертайтесь, будь ласка, в компанію «Автопарк». Ми знаходимося у місті Вінниці, по вулиці Соборна, один А. Будемо раді вас бачити.